Добрий ранок, шановні діти! Подивіться, який гарний букет листячка я сьогодні зібрала. А для чого він, я вам розкажу трішки пізніше.
Дує, дує вітерець, ой, який він молодець, з дерева зірвав листочок, запросив його в таночок. Листочок в танці покружляв і на землю тихо впав. До нас прийшла чарівниця осінь, і хоч ще стоять спекотні дні, та на вулиці вже вересень, перший місяць осені. Діти, давайте повторимо віршика разом. Дує, дує вітерець, ой, який він молодець, з дерева зірвав листочок, запросив його в таночок. Листочок в танці покружляв і на землю тихо впав. Діти, а що робить вітерець у віршику? Правильно, дує. А листочок кружляє у таночку. А зараз, дітки, давайте пограємо в гру, на що схожий листочок. Ось ці листочки можуть бути схожі на сороконіжку. Давайте поглянемо. А ці листочки можуть бути схожі на руку людини. Подивіться, будь ласка. А цей листочок схожий на гусині лапки. А цей листочок схожий на вушка собачки. А цей листок схожий на веєр або опахало. Спостерігайте, придивляйтеся в природі ще дуже багато цікавого. Зичу вам добра, до побачення!